У цьому відео зиркнемо. Ну просто космічна локація, скажу вам. Привіт! Давайте сьогодні зацінимо декілька осінніх локацій у Львові. Ось це улюблена дівчача локація для фотосесій осені 2025. Розташована на майданчику над входом до Львівського музею народної архітектури і побуту. Входимо до одного з найефектніших музеїв під відкритим небом в Україні. Навпроти рецепції крамничка сувенірів.
Львівський музей народної архітектури і побуту, а по суті Шевченківський гай – це музей під відкритим небом, де зібрані експонати житлової інфраструктури, починаючи з 18 століття. Зиркнемо. Над вікнами малювали хрести колись, щоб нечисть менше заглядала. О, ідея! Без сумніву, що на фоні ось таких самобутніх об'єктів ваша фотосесія теж буде дуже самобутньою. А як вам така хата? Це так жили бойки, пращури львів'ян. Ця праця зробила з неандертальця людей покоління Зета, а це її знаряддя, якими послуговувались бойки. Ох, проїхатися би на фірі. Але це були тільки квіточки. Дівчата, погляньте, як цей коник любить позувати на камеру і зовсім не кремпується. Яка красуня! З ріжками такими гарними. Ой, маленькі, такі гарні.
Навіть хвостиком махає. Гусочки. Якщо ви вагаєтеся ще, не вагаєтеся, беріть дітей. До речі, квиток коштує 150 гривень. Новел тут багато, від збільшення вартості квитка до зміни входу, де раніше був вхід, тепер вихід. Все життя, друзі, скільки я себе пам'ятаю, я входила через ці двері. Ось так красивенько зараз виглядає вхід. Це треба заходити всередину і купляти квиток. Всього в декількох трамвайних зупинках звідси є ще одна прикольна осіння локація. Ось вулиця Погулянка, яка до неї веде. Переліт на сусіднє озеро. Поспілкуватися з качечками вільної хвилини – це чудово. Але хто полює на оригінальні стройові знимки, приходить сюди не за цим. У лісопарку Погулянка зупиняється час. Тут можна зробити органічні, унікальні знімки. І зараз я покажу вам де. Доля нагнула не одну відважну гілку і зламала не одне стабільне дерево. Але далеко не на кожному стовбурі можна так сфоткатись. Беріть щось таке, якісь такі тракторики, знаєте, тому що тракторики найкраще щіпляються з поверхнею і, відповідно, впасти на тракториках є найменша ймовірність. Від озера йдете далі прямо у глиб парку, через 5 хвилин справа і буде ця суперефектна, суперприродня локація.
Цей осінній помаранчевий рай розташувався на проспекті Шевченка, відразу навпроти пам'ятника Михайлові Грушевському.
Реальне, сучасне, атмосферне ретро. Прийдіть сюди, наробіть собі фоток, наробіть собі селфі, тому що це дійсно якесь таке європейське диво, якийсь такий шматочок такої ще справжньої оцієї незайманої цифровими технологіями Європи.
Ну, а на другому кінці проспекту Шевченка біля готелю «Жорж» просто космічна локація кантрі-віз в буржуйському стилі.
Ну просто космічна локація, скажу вам.
А менеджмент ресторану «Сан Себастьян» на Краківській пішов ще далі, організувавши диванчик з соломи, на який, до речі, можна і сісти, і лягти, і створивши тим самим ексклюзивну можливість спостерігати Преображенську церкву, перебуваючи в сидячому або навіть лежачому положенні.
І особливо приємно те, що в центрі існує локація, на якій можна навіть лягти. Це було класно. Це було незабутньо. А ми з вами побачимося в нових відео.